Мої вітання всім присутнім. Я сьогодні представляю Державний професійно-технічний навчальний заклад Шосткинське вище професійне училище. Шановні колеги, учасники конференції, сьогодні у час складних викликів для нашої країни в умовах війни питання національно-патріотичного виховання молоді набуває особливого значення. Формування громадянської свідомості, поваги до історії, усвідомлення ролі захисників України – це не лише завдання освітніх установ, а й важлива місія суспільства. Одним із ключових осередків такого виховання є музей – місце, де історія оживає, а пам'ять про героїчні подвиги передається наступним поколінням. Саме музейні експозиції, зустрічі з ветеранами, дослідницька діяльність та тематичні заходи стають потужним інструментом виховання відповідального громадянина. У своєму виступі я хочу висвітлити роль музею як центру військово-патріотичного виховання, розглянути методи його роботи, а також поділитися досвідом нашого навчального закладу у створенні та розвитку музейної справи. У далекому 1996 році за активної участі гуртківців в закладі була створена історико-краєзнавча світлиця. Це місце збереження історичної спадщини, традицій та культурної пам'яті. Вона допомагає молоді усвідомити, яким був шлях наших предків, які цінності вони сповідували та як ці традиції впливають на сучасне життя. Тут здобувачі освіти можуть дізнатися про побут, культуру, звичаї та традиції українського народу, що формує в них національну свідомість і повагу до рідної історії. Війна несла свої корективи в роботу училища і в роботу музею в тому числі. Виникла необхідність облаштування нової кімнати, кімнати пам'яті за загиблими випускниками. На сьогодні 43 випускники училища загинули в російсько-українській війні і один воїн-афганець. 44 герої. Звичайно, не створити простір для пам'яті ми не мали права. Кімната пам'яті – це місце вшанування героїв, які віддали життя за Україну. Вона має надзвичайно важливу виховну функцію, адже допомагає здобувачам освіти зрозуміти справжню ціну незалежності та миру. Молодь, відвідуючи цю кімнату, усвідомлює, що подвиг загиблих випускників – це не просто сторінка історії, а реальні людські долі, біль та гордість. Це місце нагадує про відповідальність кожного перед майбутнім країни та надихає на активну громадянську позицію. Музей училища активно впроваджує сучасні методи роботи з молоддю, роблячи історію ближчою та доступнішою. Один із таких методів – віртуальна екскурсія, що дозволяє зануритися в атмосферу музею незалежно від місця перебування. Запрошуємо вас до перегляду.
Добрий день! Ласкаво просимо до кімнати пам'яті за загиблими у російсько-українській війні випускниками Шосткинського вищого професійного училища. Цей простір створено для вшанування історії, збереження колективної пам'яті, присвячений героїзму, самопожертві та мужності тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Кожен експонат, фотографія та артефакт розповідають історію сміливих воїнів, чиї подвиги ніколи не будуть забуті. Ми вшановуємо їхню пам'ять, щоб віддати шану їхньому внеску та нагадати всім нам про ціну, яку було заплачено за мир і свободу. Нехай цей музей стане місцем глибоких роздумів і вдячності, де кожен зможе усвідомити значення їхньої жертви і знайти натхнення для побудови кращого майбутнього нашої держави. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. 28 випускників нашого училища віддали своє життя за наше світле майбутнє у російсько-українській війні. Війна. Яке страшне слово. Війна – це біль, страх, кров. Війна – це біль, що стирає найяскравіші колорити життя. Вона вириває із сердець найбільші скарби – дитячий сміх, теплі обійми. Зверніть увагу на інсталяцію, яка розкриває антигуманну суть будь-якої війни. Зброя оповідає про тернистий шлях, що пройшла Україна через дві світові війни на шляху до незалежності. Сучасні фотографії зруйнованих українських міст і містечок ще більше розкривають трагічну суть всіх війн. Поряд з інсталяцією ми бачимо фотографію в рамці. Це барельєф «Ікона пам'яті». Цей музейний експонат подарувала мама загиблого випускника Кондратенко Світлана Васильівна. Кожна ікона, яку вручають родинам полеглих воїнів, є унікальною та неповторною роботою, на якій зображена Україна-матір, яка обіймає воїна-захисника, а між ними палає свічка пам'яті. Ексклюзивний витвір мистецтва містить у собі безліч символів – любов, втрата, смуток, біль, надія, незламність духу та віри. Небесна Сотня – це перші герої українсько-російської війни. Символом незламності та сталевого характеру, убитий за гасло «Слава Україні» став Олександр Мацієвський. Це справжній герой, який, навіть дивлячись в обличчя смерті, продемонстрував усьому світу, що таке український характер і незламність. Саме такі захисники сьогодні боронять нашу землю, а значить, ворог обов'язково буде розбитий. Наступні плакати говорять нам, що ми ніколи не пробачимо те горе, яке принесла нам країна-агресор Росія. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду.
І переходимо до останнього плакату, який дає нам віру в світле майбутнє нашої держави. Отже, музей Шосткинського вищого професійного училища – це потужний осередок, що поєднує в собі збереження історичної пам'яті, освітню діяльність і патріотичне виховання. Розвиток музейної діяльності з акцентом на військово-патріотичне виховання має велике значення для зміцнення національної безпеки та підтримки історичної ідентичності України. Сподіваюсь, що наш досвід стане корисним для інших навчальних закладів і сприятиме подальшому розвитку патріотичного виховання в Україні. Дякую за увагу!